Рівняйсь! Струнко! Слава Україні! Вступаючи до лав морської піхоти України, я, Я. урочисто клянусь Клянусь. зберігати та продовжувати бойові традиції морської піхоти, сумлінно виконувати свій військовий обов'язок, бути вірним спадкоємцем доблесті та честі відважних воїнів морських піхотинців. Клянусь! Клянусь! Діяти виключно в інтересах українського народу та нашої держави на землі, в морі та в повітрі, бути завжди готовим вступити в бій за Україну. Не жаліючи себе, залишатись вірним наказів командирів та рішуче виконувати поставлені завдання. Клянусь! Клянусь! Ніколи не підводити та не покидати своїх товаришів по зброї. Не здаватись, не відступати та не залишати побратимів у біді. На полі бою проявляти непохитну стійкість, битись заради перемоги. Вірно і до кінця. Клянусь! Клянусь! З честю пронести крізь життя вірність морській піхоті. Я буду відважним воїном, відданим захисником України, щирим побратимом, гідним морським піхотинцем, вірним завжди. Клянусь! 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 Полковник Шевченко, до мене. Ну, якщо треба, то...
Мене. Солдат Опанасюк прибув за вашою командою.
Старший матрос Андрюк за вашим приказом прибув.
Компанія обережно подушку. Вітаю. Дякую.
Служу народу України.
Пане капітан, солдат за вашим наказом прибув.
Я матрос за вашим наказом прибув.
Служу народу України.
Капустян Сергій Миколайович.
Дякую.
Все у нас, да?
Отже, шановні, маю надію, що кожен з вас з честю і гідністю дійсно буде носити берет морського піхотинця, а також шанувати всі традиції морської піхоти. Рівняйсь! Струнко! Слава Україні! Слава морській піхоті!
Слава вірний завжди!
Якщо відверто кажучи, то я два роки е, служу в тридцять п'ятій бригаді морської, окремій бригаді морської піхоти. І сам мав тільки зараз змогу здати на берет морського піхотинця. Тому що ця традиція дещо була знівельована війною, і вони, е, ці заходи проводяться не так часто, як хотілося б. Але е, напередодні Дня морського піхотинця ми все ж змогли викроїти трохи часу, побудувати смугу перешкод і дати можливість військовослужбовцям, матросам, сержантам, офіцерам пройти це випробування.
Психологічна полоса перешкод, а, котру ми проходили, вона повністю виправдовує свою назву, оскільки це було дуже, дуже важко для мене і для моїх побратимів. І, звісно, я готувався. Готувався десь приблизно півтора місяці, бігав, займався і так далі, оскільки, ну, були такі думки, що я не зможу, не зможу. Але, але все вийшло.
Що було найважче?
Ну, найважче — це робота з протигазами, робота під час димів, хлорпікрин та те інше. Ну, дійсно, доволі екстремальні умови, то треба бути психологічно та фізично дуже витривалим, щоб це пройшло більш-менш успішно.
Не зміг я в минулому році пройти. Дуже хотів, але не зміг, ну, тому що догана. Е, але дуже хотів. Ну, це, ну, для мене це, е, ну, це честь, це якось. Е, ти так знаходишся в морській піхоті? Ну, ну, морська піхота та й морська піхота. Я собі шеврона не міг е, купити оцього з черепом, з беретом, бо ну, не, якось недостоїн. Ну, от не маю я права такого. Ну, для себе. Ну, в кожного своя думка. Це ж, а я не маю права. І морська піхота, морська піхота. А тут уже берет, ну це вже якось гордо. Ну, це, ну, так аж підносить. Підносить. І, та й гордість, і у батьків гордість, і в дітей гордість. І що батяня там дає ще сивий, але ще дає жару.